Після розгрому від Тоттенхему, якому ми програли 6-3, ми все ще йдемо на другому місці. Перші Манчестер Юнайтед, а Манчестер Сіті поступається нам лише в одне очко. Нашому козаку з академії виповнилось 16 років, і ми можемо його запросити до основної команди. І на нас чекає матч з грізним Манчестер Сіті. Стартовий склад ви бачите на екрані, і ми починаємо. Гравці Манчестер Сіті розпочинають матч. Манчестер Сіті в атаці. Ерлінг Холланд обігрує Кюнде та проходить далі Фофана. Ерлінг Холланд наближається до штрафного майданчику, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Челсі в атаці. Енсо Фернандес віддає на Коло Муані. Стоунс блокує Коло Муані, але той пробиває і сейв від Едерсона. Енсо відбирає м'яч у Родрі в центрі поля з м'ячем Нкунку. Нкунку віддає пас на Кайседо. Кайседо входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Кайседо. Сіті в атаці. Вокер віддає пас на Де Брюйне, той далі на Бернардо Сілва. Бернардо Сілва входить в штрафний майданчик, обігрує Енсо, обігрує Кюнде, удар по воротах і сейв від Трубіна. Манчестер Сіті знову в атаці. Родрі обігрує Енсо, віддає пас на Альвареса, той на Бернардо, Бернардо повертає на Родрі, Родрі в штрафному майданчику обігрує Кюнде, виконує передачу, удар по воротах і 1-0. На 36-й хвилині відкриває рахунок Джек Гріліш. А ми дивимось повтор, як же тут чудово прибирає Родрі Кюнде і виконує навісну передачу на Гріліша. Тим часом Джеймс просто спостерігав, як Гріліш наносить удар ножицями і забиває цей гол. Челсі в атаці. Нкунку. Нкунку обігрує Де Брюйне, віддає пас на Віктора Циганкова. Проти нього грає Бальде. Віктор Циганков залишається з м'ячем. Входить в штрафний майданчик. Віктор Циганков віддає передачу на Коло Муані, удар по воротах і сейв від Едерсона. Знову в атаці Манчестер Сіті. Родрі віддає пас на Альвареса. Альварес проходить Фофана. Альварес входить в штрафний майданчик. Удар по воротах і знов сейв від Анатолія Трубіна. Завершується на цьому перший тайм. 1-0 Манчестер Сіті переграє лондонський Челсі. Манчестер Сіті знову в атаці. Волкер на правому фланзі, проти нього Кайседо. Волкер входить в штрафний майданчик. Волкер виконує передачу, удар по воротах і це 2-0. Джек Гріліш забиває другий гол на 55-й хвилині матчу. А ми дивимось повтор. Незрозуміло, куди побіг Кайседо. Волкер увійшов в штрафний майданчик і викотив під удар Джеку Грілішу. А тим часом Микола Вересень вирішив провести дві заміни. Нкунку віддає пас на Енсо Фернандес. Енсо Фернандес викатує на Коло Муані. Коло Муані удар по воротах і знов сейв від Едерсона. Знов атака Сіті. Фоден віддає на Холланда. Холланд обігрує Фофана, розвертається, віддає пас на Джека Гріліша, той обігрує Джеймса, удар по воротах і це 3-0. Третій гол забиває Джек Гріліш на 73-й хвилині матчу.
Дивимось повтор, Холланд віддав чудову передачу на Гріліша, той обіграв Джеймса і пробив у ближній кут. Ще одна атака від Манчестер Сіті. Де Брюйне віддає пас на Бернарду Сілва. Бернарду Сілва входить в штрафний майданчик, віддає на Фодена, удар по воротах, і це 4-0. Четвертий гол забивають гравці Манчестер Сіті в сьогоднішній зустрічі. Повтор, чудову передачу віддає Де Брюйне на Бернарду, а той викатує під удар Фодену, і тому нічого не залишалось, як розстріляти Трубіна. Кутовий для Челсі. Енсо Фернандес виконує передачу, удар по воротах і забивають такі гравці Челсі хоча б один м'яч. Коло Муані відзначається забитим голом. Енсо Фернандес виконує чудову передачу, Коло Муані стрибає вище всіх і відправляє м'яч до воріт Манчестер Сіті. Закінчується наш матч з рахунком 4-1, перемога Манчестер Сіті.
Дуже прикрий результат, але все по ділу. Ми нічого не змогли реалізувати в першому таймі, а в другому нас просто знищили.
Наступний матч проти Ньюкасла. Є зміни в складі: Галахер, Дісасі та Стерлінг в основі. Матч виявився не дуже багатим на моменти, але буде коротенький огляд. На 8-й хвилині міг відкривати рахунок Енсо, але сейв голкіпера. А на 36-й хвилині Стерлінг видав чудовий спринт на фланзі і Циганков відкрив рахунок. На 57-й хвилині рахунок міг стати 2-0, але спочатку блок захисника, а далі Стерлінг не влучив по воротах. Удар Меріно головою з легкістю взяв Трубін. На 77-й хвилині Ісак хотів перекинути Трубіна, але той встиг, а от Альмірон не влучив по воротах. Під кінець матчу Меріно міг зрівняти рахунок, але не влучив по воротах. 1-0 мінімальна перемога Челсі. А тим часом Коло Муані знов номінований на звання гравця місяця. Наступний поєдинок проти Брайтона. Гравці Брайтона розігрують м'яч в центрі поля. Брайтон в атаці. Жао Педро обігрує Кюнде та проходить Фофана. Удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. В атаці Челсі. Коло Муані віддає на Циганкова. Циганков проходить одного захисника, але проти нього діє другий. Але Віктор Циганков входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Віктор. Брайтон в атаці. Велбек отримує чудову передачу, приймає м'яч, проти нього грає Фофана, удар по воротах і Кюнде блокує цей удар Велбека. Атака від Брайтона. Жао Педро уходить від подкату Енцо Фернандеса, віддає пас на Гроса. Грос уже в штрафному майданчику, обігрує Фофана, удар по воротах, але Трубін на місці. Швидко вводить м'яч Анатолій Трубін, віддає на Нкунку, той в дотик на Віктора Циганкова, той далі на Коло Муані. Коло Муані проходить Данка, проти нього грає Вебстер, але Коло Муані на швидкості входить в штрафний майданчик, Коло Муані, удар по воротах і це 1-0. 1-0 відкриває рахунок Коло Муані. Дивимось повтор, швидка контратака від гравців Челсі, і Коло Муані на швидкості втік від двох захисників і розстріляв голкіпера Брайтона. Перший тайм закінчується 1-0 на користь лондонського Челсі. Знову атака від Челсі. Нкунку віддає пас на Михайла Мудрика. Михайла Мудрика ніхто не зустрічає, але він дуже далеко прокидує м'яч собі на хід і голкіпер його забирає. А тим часом Нкунку покидає поле і замість нього виходить Ян Шевчук. Ян Шевчук – 16-річний українець, який дебютує у складі лондонської команди.
Енсо Фернандес перехоплює м'яч, віддає пас на Віктора Циганкова. Віктор Циганков на Шевчука. Шевчук повертає Циганкову. Циганков входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Віктор Циганков. Закінчується наш матч з рахунком 1-0, перемагає лондонський Челсі. Коло Муані – автор єдиного м'яча.
Сьогодні в нас був дебют молодого гравця, який виступив непогано і майже віддав гольову передачу. Будемо надалі давати шанс нашим молодим гравцям.
А на нас вже чекає Манчестер Юнайтед. І тим часом Сон виграє приз гравця місяця. Олд Траффорд вже готовий до поєдинку. Подивимось, що покажуть команди на полі. Гравці Челсі розпочинають матч. Челсі в атаці. Енсо віддає пас на Кайседо. Кайседо вирішує пробити здалеку, але дуже неточно пробиває Кайседо. Манчестер в атаці. Кореа проходить Дісасі, проти нього грає Кюнде. Кореа віддає пас на Бруно Фернандеша, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Челсі в атаці. Стерлінг віддає пас на Коло Муані. Коло Муані проходить Ліндельофа. Коло Муані прокидує м'яч собі на хід, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від Онана. Юнайтед в атаці. Фернандес віддає пас на Санчо. Санчо проходить Джеймса, проти нього грає Дісасі. Санчо обігрує Дісасі. Знову обігрує Санчо Джеймса, удар по воротах і знов сейв від Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується 0-0. Атака від Манчестер Юнайтед. Амрабат віддає пас на Фернандеса, той на Кореа, удар по воротах і сейв від Трубіна. А тим часом Микола Вересень робить потрійну заміну у матчі. Атака від Челсі. Мудрик віддає пас на Нкунку. Нкунку помиляється, але м'яч залишається у Мудрика. Мудрик віддає пас на Циганкова, той в штрафному майданчику, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 71-й хвилині матчу відкриває рахунок Віктор Циганков. Дивимось повтор, пощастило тут з відскоком м'яча до Мудрика. Мудрик віддає на Циганкова і той розстрілює голкіпера Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед в атаці. Дісасі в підкаті вибиває м'яч, Амрабат його підхоплює, удар по воротах і сейв від Трубіна. Манчестер Юнайтед в атаці. Фернандес віддає пас на Кореа. Кюнде його перехоплює, але першим на м'ячі опиняється гравець Манчестер Юнайтед, перед якому багато вільного місця, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 1-1. Наприкінці матчу забивають такі гравці Манчестер Юнайтед м'яч і рахунок зрівнено. Дивимось повтор, ніхто не зустрічав гравця Манчестер Юнайтед, який спокійно увійшов у штрафний майданчик і розстріляв голкіпера Челсі. А тим часом наш матч завершується з рахунком 1-1.
Прикрий результат для нас. Знов ми пропускаємо дурний гол. Я думаю, що у зимове трансферне вікно на нас будуть чекати зміни у захисті.